Привіт-привіт, друзі! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні ми виконаємо п'ять вправ проти стресу. Стаємо в позу гори. Наші носочки разом, п'яточки трішечки розведені, копчик направляємо вниз, лобкову кісточку на себе, таз, плечі на одному рівні. Маківкою тягнемося вгору. Зробимо декілька вдихів-видихів. Вдих через ніс, видих через рот. Стараємось відпустити думки, не розвивати їх, не зосереджуватись на них, а спостерігати за своїм диханням. Згинаємо праву ніжку в коліні і ставимо її на ліву. Таз не з'їжджає, на місці. Коліно праве відводимо назад, в сторону. І постарайтеся втримати баланс. Зосереджуємось на одній точці і зробимо декілька вдихів та видихів. Дихаємо повільно, глибоко. Акуратно опускаємо ніжку і повторимо на іншу сторону. Ліву ніжку згинаємо в коліні і ставимо на праву. Таз праворуч не їде, тримається на місці. Ми дихаємо спокійно, глибоко і зосереджуємося на одній точці. Стараємося тримати баланс. Якщо падаємо, нічого страшного, пробуємо ще раз і ще раз.
Молодці. Знову поставили носочки разом. Вдих, витягуємося вгору руками, маленький прогин назад і з видихом нахиляємося вниз. Голова, спинка вільно звисає, не напружуємося. Не стараємося зігнутися максимально вниз, просто залиштеся в такому положенні, яке вам доступне зараз. Дихаємо вільно, спокійно. Коліна можете призігнути, якщо вас сильно тягне задня частина ніг. Не напружуйтеся, старайтеся з видихом відпустити будь-яке напруження у тілі. Акуратно відводимо ноги назад і копчиком тягнемося вгору. Коліна можемо згинати і дихаємо поза гірки або собака мордою донизу, в йозі її називають, Адхо Мукха Шванасана. Дихаємо. Плечі не зажимаємо. Можемо легенько покрокувати на місці, згинати, розгинати коліна. І дихаємо. Завжди дихаємо повільно та глибоко. Акуратно опускаємо коліна, сідниці ставимо на п'яточки. Якщо не дістаються п'яточок, можете собі положити якесь одіялко і лоб опустити на килимок. Якщо й лоб не дістається, можете поставити кулак на кулачок і тоді опустити лоб. Дихаємо. В цій позі ми побудемо трошки довше. Вона гарно розслабляє, знімає переживання, стрес. Дихаємо спокійно, глибоко через ніс і видих через рот.
Якщо відчуваєте напруження у тілі, сядьте так, щоб вам було зручно, може підняти трошки сідниці. Направляйте потік повітря в ту частину тіла, де є напруження. Дихаємо. Відчуваємо, як з видихом наше тіло розслабляється все більше. Дихаємо через ніс. Якщо якісь думки приходять, стараємося їх не розвивати, а просто спостерігати за своїм диханням і за відчуттями у тілі. Акуратно піднімемось на четвереньки, перехрестимо ножки і перекотимось на сідниці. Акуратно з круглою спинкою лягаємо повністю на підлогу, розставляємо ноги ширше тазу, руки вздовж тіла, долонями догори. Зосереджуємось на своєму диханні. Воно приємне і рівне. Плавний вдих і спокійний видих. Розслабте м'язи обличчя, очі, точку між бровами, щоки та зуби, розслаблені плечі, пальчики рук, пальчики на ногах розслаблені, стопи та п'ятки.
Коліна розслаблені, таз, розслаблена спинка та грудна клітка. Кожна частинка вашого тіла розслабляється. Разом із розслабленням тіла розслабляються думки, відпускається напруга, страх, переживання, відпускається будь-який негатив, сумніви чи турботи. Дозвольте відпустити все, що вам не належить. Розслабтесь, сповільніться і просто насолоджуйтесь моментом, в якому перебуваєте. Акуратно поворушіть пальчиками ніг, пальчиками рук. Потягніться, ніби ви тільки що проснулися. Поперекочуйтесь з боку на бік і акуратно, без різких рухів, повертаючись на бік, піднімаємося.
Можемо закрити очі, відслідкувати своє відчуття у тілі. Подякуйте собі, що скористалися можливістю відпустити будь-яку напругу, відновити зв'язок з собою. Я щиро дякую вам і нехай це коротеньке заняття піде вам на користь. Зустрінемося у наступному відео. Дякую за увагу!